Він був цікавою творчою натурою і дуже плідно працював над своїми ролями. І результат був, результат того було те, що приходили, дуже було багато поклонників, які поклонялися цьому таланту, які дуже відвідували театр. І дуже часто зараз можна почути серед людей, якими були артисти того часу. І в першу чергу всі згадують старожили міста, старожили театрали, згадують ведучого артиста Григорія Митрофановича Канішевського.
Коли я прийшов в театр в п'ятдесят п'ятому році, і Григорій Митрофанович Канішевський, народний артист, він залишився в мене і до сьогоднішнього дня вічно молодим. Це був титан в мистецтві. Я так можу назвати його. Інакше я не можу його назвати. Це актор з великої букви. Бог надарив його всіма фібрами душі. Зовнішність, ріст, багатство, яке рідкість в акторів, а яку він мав палітру акторську. Він сьогодні міг грати Микиту, да й серце волю заведе в неволю. А завтра він грає городничого в «Ревізорі». Він сьогодні грає Протасова «Живий труп». А завтра він грає начальника польської дефензиви Зарембу, ката українського народу.
Григорій Митрофанович Канішевський <clears throat> відноситься до плеяди великих артистів України. Надзвичайно багато він зробив для розвитку українського театрального мистецтва на Волині. Особливо тут. Більше тридцяти років він віддав своє творче життя сцені іменно Волинській. Створені ним образи і по сьогоднішній день згадують і старше покоління, і середнє покоління. І це приємно і нам, нашому поколінню, і молодшому поколінню, що були такі великі артисти на нашій професійній сцені.
Організації закріплені, ми вважаємо, всі серйозні, солідні, потужні. Колективи в них працюють теж на відповідному рівні. І ми з свого боку не бачимо, скажімо, таких е, якихось проблем, які б не можна було вирішити вам по ремонту цих зупинок. І сьогодні ми запросили вас просто, ну, скажімо так, нагадати вам про те, що їх треба привести до нормального стану.
Повінь цього року спрогнозована і розрахована як така, що буває приблизно раз в два-три роки. Тобто зовсім ординарна. Ми не очікуємо великих катаклізмів на сьогоднішній день, якщо говорити. Спостерігались рівні набагато вищі на цей період в минулих роках. Я буквально за останній тиждень об'їхав все Полісся. Якщо е, говорити по великому рахунку, то е, на сьогоднішній день загрози Шацькому, Старовижівському, Ратнівському, в деякій мірі Камінь-Каширському району такої значної немає. Ті населені пункти, які знаходяться під захистом дамб і насосних станцій, переживуть цю весну, може, без, без особливих тривог. Більше тут турбує, що є ряд сіл, які не захищаються. Це Сваловичі, Бучин, Зарудче, де ще не закінчені роботи, на яких треба працювати. Але надіємося, що все-таки повінь не буде настільки серйозною, щоб там нанести великі збитки.
Саме через цей балкон втікали двоє зловмисників, можливо, злякавшись піднятого галасу жінок. Після двогодинного очікування начальника Ковельського міського відділу Сергія Матяшука черговий повідомив знімальній групі, що керівництво відмовляється від будь-яких коментарів.
Дозвіл можно купить за деньги. Он имеет деньги. Он один живет. А нас тут столько живет, нас зсув земли идет. Вот эти деревья для чего посажены? Для того, чтобы не было зсува земли. Да.
Сколько по телевизору показывают оползней, неизвестно по какой причине. А у нас известно, по какой будет оползень. Кто будет отвечать за это?
Під нашим будинком немає свай. От. Вони знаходяться тільки на, на піску, на фундаменті, на, насипна земля оця вся. От. І звісно, що вона буде зсуватися туди. От, і будинок вже тріщини є, великі тріщини. От. Якщо будинку навіть нашому, от тільки в цьому році буде десять років.
Цілодобово працювали. Ну, максимально перевозки, значить, піск, піску було. Ми привозили в сутки вот в річковий порт, сюди на пристань Луцьк, тисячу сто тонн піску. В сутки. Ну, бачите, що построїли цілі райони, цілі райони Луцька. тридцять третій квартал, там сорок другий. Так. Що це строїть? Що треба? Це неможливо, тому що це треба мільйони коштів. Мільйони. Треба було мати хоча б технічний флот, щоб обслуговувати річку. Обслуговувати річку. Тому що річка замулюється, коси річки розробляти треба, треба витягувати от ці повалені дерева і так далі.
Люди готові платити більшу ціну, але при одній умові: повинна бути якість обслуговування. Нормальна машина, чиста, акуратна, подголовники є. Зайшла в машину людина, чисто, прибрано, видно, що свіже, значить, там прибирали, водій нормально одягнутий, культурно зустрів, культурно, значить, провів.
двадцять другий маршрут, там будемо розбиратися. Ну, не сподобався йому пасажир. Вийшов з, з, з автобуса, догнав та по писку тому пасажирові кулаком. То такими діями ви змажете всі свої дії. То я ще раз говорю, працюйте своїми найманими водіями.
Ну, я в них рідко їжджу, так що я не можу вам точно сказати.
От скажіть, за останніми соцопитуваннями, що лучани готові платити більше вісімдесяти копійок, якщо якість обслуговування зросте.
Ну, якщо не буде стоячих місць, якщо сидіти, то я згідна.
Ви готові платити гривню?
Якщо е, гривню, да, но не більше.
Задовільно. Я проживаю на Цукровому, мені взагалі не подобається. Дуже забиті маршрутки і тяжко вечором доїхати. Зранку теж деколи буває, не буває маршруток.
Значить, зібрано зараз матеріали відносно високопосадовця Іваничівської райдержадміністрації. От, займає дана особа посаду заступника голови райдержадміністрації в Іваничівському районі. М, Відносно нього працівниками міліції було задокументовано його причетність до збуту наркотичних засобів разом із, із дружиною. Значить, ці матеріали знаходяться в прокуратурі.
І є матеріали, от, але чи підтверджують вони, чи оправдовують, то я вам такого не можу сказати. От, як я, звичайно, вибачаюся, але це таємниця слідства, і я не можу виходити за межі своїх повноважень.
Зменшили ціну на хліб від шести відсотків до восьми відсотків, але в цілому ситуація досить і досить складна, враховуючи те, що е, на ринку області не вистачає житнього борошна, є держрезерв три цілих дві десятих тисячі тонн дві тисячі п'ятого року, тому поставили питання про те, щоб той держрезерв розконсервувати.
Было по рубль, по рубль шестьдесят семь, по гривне шестьдесят семь, а зараз опять по гривне сорок. Только два, два дня было. И на пенсионеров всегда впливает.
У нас ціни ростуть, це вже не дивно. Це вже не дивно. У нас як далі жити? Це.
Не повинні так рости ціни, тому що зарплата поки не росте, пенсії не ростуть. Так що ціна повинна бути рубль сорок, вона і так ціна це, це не дешева ціна. Рубль сорок за булку хліба.
Козырек стоит просто, ну, на таких балках, которые треснутые, и тем более, что в козырек вмонтирована газовая труба. И я специально пошла в ЖЭК номер три для того, чтобы попросить, чтобы, не дай бог, случилась такая беда, что может козырек упасть, и просто непредсказуемые обстоятельства были бы. Вот. И выступила начальник ЖЭКа, обещал принять меры и сказала, чтобы мы написали заявление. И очень хорошо, что никого в это время не было детей.
У нас був до часу прийом, директор був до часу, приймав, було тьма людей.
А скажіть, будь ласка, вам щось відомо про випадок на вулиці на Таборищі сім? Що там сталося, ви знаєте? Там повалилася опора козирка. І ніхто до вас не звертався з скаргами? Нічого у вас немає, так?
Ніхто не звертався. Це сто процентів.
Е...
Заявки не було такої.
Ні ремонт не робиться, не білиться. Ще десь у вісімдесятих годах, як останній раз побілили, покрасили, то з тих пір нічого не робиться. От. І я кажу, я вже писала і в міськраду.
Віддайте ваші цю камеру.
Ні, ні, не пройшов час?
Так, віддайте. Диктофон.
А, диктофон мені треба. Я ж мушу якось.
Ну, віддайте цей мікрофон вашому колезі.
О.
Згідно постанови суду від двадцятого березня дві тисячі дванадцятого року проводяться слідчі дії по кримінальній справі.
Є факт про порушення кримінальної справи щодо посадових осіб приватного підприємства «Флора». Таке підприємство тут не знаходиться, його тут немає. Абсолютно немає відношення ні до діяльності депутата, ні до власника цієї фірми. В постан-, якщо те, що в постанові суду зазначено,
Робота така своєобразна. Сьогодні може бути десять викликів, може бути три виклики. Треба до кожного знайти підхід, і от, якось порозумітися з пасажирами. І, як кажуть, щоб їм було приємно поїхати, і нам приємно їм, як кажуть, з ними свої гроші якісь там заробити.
В теперішньому суспільстві таксисти дуже хороші люди, і вони дуже лояльно ставляться до своїх відвідувачів.
Для мене, наприклад, важливо дотримуватися гарного стану річки, але є такі люди, які сміття кидають в річку. Я думаю, що от в мене є дитина, навряд чи вона зможе піти порибалити, так як я.
У мене такі багато є вазонів, що от взагалі, якщо поливати оцей, що з домів вода, то вони пропадають, на них такий білий нальот появляється. <coughs> Да, то я того і хожу собі на стир, завжди беру воду. Люди, от особливо тут під мостом, от так приходять, от дивіться, пиво, бутилки, під мостом там таке робиться теж. Ну, що загрязняється вода. От.
Нащо скидати в нашу річку, отаку красиву? Тут всі віддихають.
І треба отак з нею часом і вночі, і свічкою нам дуже важко. В холодильнику пусто. Мусили все повиймати, всі продукти повиймали, позаносили на літню кухню, там, може, на дворі так якби трошки холодніше, ніж зараз тут. Вже запах відчувається. Ну, бо вже якби другий день не включений холодильник. Морозилку навіть не заглядуємо, бо може трохи мороз там потримає, щоб довше продукти по... Не знаю, що будемо робити.
Все відключено, все тече. Ми зверталися, дзвонили. Дочка моя дзвонила, сьогодні рано дзвонила дочка, нам пообіцяли, що до п'ятої години зроблять світло. Тепер подзвонили, що ще нам два дні сидіти без світла. От що нам робити?
Знеструмлено більше п'ятдесяти будинків. І люди потерпають, без перестанку телефонують до сільської ради, щоб вживали якісь, приймали міри для того, щоб відновити електропостачання.
Ні, не треба дорогу нашу. Вулицю поміняти назву і досить. Так, напевно, наша влада вважає. Раніше ми просто надівали целофанові кульки на ноги і знімали їх десь там, викидали в смітник. Або береш з собою пачку вологих серветок і щоб не їхати як свиня в маршрутці, то витираєшся, як виходиш на асфальт. Мало приємного, як то кажуть. Якось пропливають по калюжам. Ми би дуже хотіли, щоб нам поремонтували дорогу. Дуже би хотіли. Якби треба, якщо треба ще якісь там підписи зібрати чи ще, то звичайно. Тут ми самі трохи засипали, бо теж невозможно було пройти.
З тринадцятого року я зверталася до депутатів, у мене є прізвище, я все можу, ну, можу вам показати. Може, десь чотири чи п'ять листів в мене є, я писала в міськраду від імені громади. У мене є підписи двох вулиць. І оце останній раз була в замера, ні, замера, перший замера, він мені обіцяв в минулому році, каже, якщо хочете, я можу хоч зараз вам засипати гравієм вулицю.
Це хто, Тарас Яковлев?
Да, але якщо ви почекаєте до весни цього року, то ми зробимо щось більш таке нормальне. Весною цього року я пішла, ну, обіцяв, що приїде в п'ятницю, поки що не приїхав.
Дитина перебігала дорогу, не, не на світлофорі, типа, а, там, і шофер збив її. І прямо на колесо наїхав, типа, на голову.
Це на голову і колесо.
Да, колесом. І що, ну, типа, втаранилась машина в, в маршрутку.
Да, Маршрут.
І сказала, типа, відійдіть шоферу, а шофер, ну, паніка, наверное, була.
Стоїть, а шофер був, стояв собі на її голові.
Стоїть, да, стояв, дивився.
І так і на її голові так і стояв, йому кричать: від'їжджай, від'їжджай.
Да. А
Стояла на пішохідному переході. Але в мою сторону чогось вона не дивилася. Розумієте, вона дивилася вправо, поки я приїхав, проїхав той світлофор, під'їжджаю, вона починає рухатися. Я вліво, але вона різко кинула, ну різко вона вибігла на дорогу.
Населення ставиться вкрай недобросовісно до сортування відходів. По двох мікрорайонах виставлені контейнера для роздільного збору, але, як бачимо, по тих відходах, які приїжджають на сортування, там далеко не суха фракція, і навіть важко собі уявити, як можна в той контейнер для сухої фракції опустити ті відходи. Це є недобросовісність населення в першу чергу, того малий відсоток може відсортовуватися.
Ну, я частково сортую. Е, звичайно, там пластик, і... але ну, стараюся не викидати там лампи чи батарейки. Та я би сортувала з задоволенням. Я знаю, що це таке відходи, яка біда від них. І дійсно треба щось, щось з цим робити.
В Луцьку всього вистачає, не вистачає свідомості людей, що це повинно самостійно робити кожен, усвідомлювати, що це його вибір. А в Луцьку, слава Богу, вистачає всього. Починати треба все з себе.
Гляньте, ззаді яма, яма. Пройдіться туди, далі. Пройдіться за магазин, там взагалі ідеально.
А там же ж ремонтували?
Ну, тут, гляньте, тут скрізь ремонтували навіть літом. Літом, гляньте, там яма, яма, яма. Це просто літо, ще року не пройшло.
А куди ви так поспішаєте?
Нікуди.
З роботи?
Чому з роботи?
Ви майстер?
Ні.
А хто ви? Ви тут не працюєте?
Працюю.
Працюєте? А ким ви працюєте? Що це за фірма? Скажіть, який ремонт проводите? А чому ви не хочете сказати нам, яка фірма проводить ремонт?
Я не знаю.
Ви не знаєте, на кого працюєте? Де ви працюєте? А хто вас наймав? Хто вам гроші платить?
Видуваємо пилюку, лиємо емульсію і простеляємо асфальтобетон. Все катаємо катком.
Там, де вода, там, де болото є, можна класти.
Ми цього не рухаємо. Ми таки не робимо, ми таки пропускаємо. Це буде інша технологія роботи.
А яка це саме?
Ну, це просто приїжджає машина, вони це під тиском видувають, сушать і, і тоді просто інша технологія.
Я ж вам кажу, ми, ми, ми відповідь на ваш запит надали.
Представтеся хоча б, хто ви? Так я зовсім з іншого питання, це не я.
Це будьте здорові.
Сидів чоловік, якому більше вісімнадцяти років.
Виключений зі списку військовозобов'язаних.
А як виключений?
Він показує білий квиток з військкомату, там пише виключений зі списку військовозобов'язаних.
Ага, то ви пропустили, бо він виключений. А яка причина? Він хворий, цей чоловік був, чи як?
Ця довідка видається військкомату. Коли особа виключена зі списку військовозобов'язаних, вона може проїхати. Тобто військкомат вирішує, що він непригодний взагалі ніяк. Розумієте?
Тобто одні пригодні, а інші ні. Ми пункт пропуску не знаємо, ми тільки
Я, я
Я вас розумію, можна вашу
А які непригодні, скажіть?
Е, На вікні у нас є роз'яснення, хто з чоловіків в віці від вісімнадцяти до шістдесяти років може виїжджати. На підставі тих документів ми випускаємо чоловіків.
Їду з Києва, їду з правнучкою, з внуками, з невісткою.
Ага.
Ми останні вчора виїхали з-під бомбьожки. Мій чоловік був депутатом Верховної Ради першого, другого скликання.
А хто ваш чоловік?
Призвав Парасунько Михайло Васильович, сорок перший округ і п'ятдесят другий Вінницька область. І я їду з правнучкою і з невісткою. Ми з-під бомбьожки їдемо. Дякую вам, що ви є.
Ще втекли з дитиною. Два роки сюди приїхали, і от тут чуємо, що теж, теж хочуть штурмувати. І тікає, у мене сестра живе в Польщу. Два тижні під бомбіжками були.